Феномен Анджела Перл. Хто вона така і чи справді всі її прогнози збуваються? Я впевнена, що хоча б раз в житті на просторах Ютуба ви бачили Анджелу. Це достатньо відомий астролог, яка спеціалізується на загальних прогнозах. Загальні прогнози – це прогноз для кожного знаку зодіаку. Більшість з вас проголосували, що її прогнози справджуються. А чи так це насправді? Давайте перевіримо.
Отже, пропоную перевіряти на собі, так як я діва по знаку зодіаку. Ну що ж, погнали. Анджела стверджує, що в січні в мене Венера в сьомому домі, гармонія у комунікаціях, партнерстві, нове оточення, нова подруга, партнерські колаборації. Ретроградний Марс по 11-му дому, відвідування івент-заходів, конференцій, активація друзів з минулого. Меркурій в п'ятому домі гороскопу. Може з'явитися нове хобі, поїду чомусь в відпустку на 3 тижні, екскурсії, дорога, польоти. Цікаво. Анджела стверджує, що кармічні вузли потрапляють мені в сьомий дім. Тобто я маю віднайти гармонію у відносинах, знайти своє кохання. От останній пункт зовсім не сподобається моєму чоловіку.
А тепер будуємо мій персональний гороскоп на січень. Всередині можна побачити мою натальну карту і накладається транзитна карта неба. Венера в мене в січні знаходиться в другому домі гороскопу, аж ніяк не в сьомому, і робить опозиції на мої особисті планети. Це означає, що в цьому місяці буде дуже багато трат. Той самий ретроградний Марс, який по версії Анжелі в мене мав ходити по 11-му дому, в мене знаходиться в сьомому домі. Для людей, які надають будь-які послуги, сьомий дім також описує клієнтів. Це означає, що в січні в мене додалося дуже багато чоловіків-клієнтів. Меркурій, який по версії Анжелі має ходити по п'ятому дому в мене і принести мені якусь тритижневу відпустку, в мене знаходиться в першому дому гороскопу і з'єднується з дуже багатьма планетами саме в січні. Ну а кармічні вузли мені аж ніяк не підсвічують тему відносин, тому що кармічний вузол заходить в мій дім фінансів, другий дім гороскопу. Це означає, що я маю переглянути своє бачення заробляння грошей.
Але якщо ваш прогноз від Анджели Перл збувається, то це всього-навсього банальне самонавіювання. Якщо вам з місяця в місяць казати, що на вас чекає якась там тритижнева поїздка, то ви врешті-решт візьмете і поїдете в цю поїздку.